Питання одвічне, яке всіх турбує. Орнітологи б'ють на сполох. Виявляється, горобці, одні з найбільш поширених птахів у містах, зникають прямо на очах. Українське товариство охорони птахів оголосило 2024 роком горобця хатнього, адже його чисельність катастрофічно скорочується.
Якщо ви думаєте, що ми зараз жартуємо, це ви неправильно думаєте, тому що в Китаї був такий випадок, коли горобців навмисно відстрілювали, тому що вони там шкодили начебто сільському господарству. Але потім виявилося, що горобці, не, коли їх почали знищувати, популяція майже дуже сильно скоротилася, вони втікли звідти і почала сарана знищувати сільськогосподарські культури.
Угу. Ага.
Після того горобці почали там розводити навпаки. Розумієш? Ну, китайці, вони такі.
Да. Я просто думаю, що зовсім скоро китайці вже на зміну звичайним горобцям придумають якихось електрогоробців, не знаю, на сонячних батареях.
Якісь дешевше, але на 30%, да?
Да, це якщо вони дивилися ще попередній сюжет про сонячні панелі.
Ну, друзі, а що ж в Україні? За останні роки горобці зникають не тільки в центральних вулиць, а й з окраїн. Чому вони йдуть? Це масове вимирання або вони втекли від нас, шукаючи безпечніші місця для життя? Дізналися все наші журналісти.
Куди поділись горобці? На міських вулицях останнім часом цих птахів взагалі не видно. Ані на деревах, ані біля кафе. Замість них одні голуби. Хто стоїть за зникненням птахів? Українці висувають різні конспірологічні версії. Одні вважають виною цьому прибульці. Мовляв, так інопланетяни вивчають земну фауну і почали з найменших. Інші кажуть, це справа рук бандитів. А хтось думає, що горобці ринули в мандрівку в пошуках кращого життя.
Ну, напевно, кудись полетіли в інші краї, може. Може, їх хтось з'їв.
Я думаю, що вони полетіли у відпустку на Каріби. На Карібах просто прикольна атмосфера. Я думаю, що там немає просто ТЦК, і їм там буде просто комфортніше.
В Африку? Думаю, ні, там нема що їсти.
Ну, в Києві горобців давно не бачив, але за містом вони бувають і в парку бувають. <laughs> Так. Ну, теплі края не знаю, можливо.
Ті, хто не надто вірить у версію про теплі краї, шукають горобців вдома. Мовляв, щось вони знають та ховаються. Тож вивести птахів на чисту воду намагаються зерном та водою.
Усі кричать, буде жопа, горобці пропали. Прийшла додому, кажу, ану бігом стройтесь. Воно де, всі построїлись, усіх перещитала, всі на місці.
Багато хто переживав, що з українських міст зникли горобці. Все нормально, вони є, вони просто переїхали в Одесу. Ось.
Розвіяти гіпотези українців, куди ж поділися зграї горобців, взялися орнітологи. І їх пояснення просте. Кажуть, жодної магії, лише прагнення до виживання. Птахи тікають з міста, бо їм банально немає де жити. Урбаністика зробила своє крізь бетон та пластик. Гніздо під стріхою не збудуєш, а їжу на смітниках вже не здобудеш.
Ми зараз викидаємо сміття в більшості в пакетах щільних, вони не можуть додатково отримувати, скажімо, харчування з таких не дуже привабливих місць.
Умови у містах геть стали непривабливими для птахів. Навіть у парках горобцям немає місця. Люди, впрагнені до ідеальної краси, стають загрозою для комфорту.
Влітку ці птахи стають заслоном розмноженню всяких шкідливих комах. Своїх пташенят вони саме комахами і вигодовують. У зимовий період ці птахи харчуються насінням трави і інших рослин. Тепер трави немає, і у них немає місць для гніздування. Дерева стоять опиляні, а кущі вибриті.
Тож горобці й переїхали за місто, кажуть орнітологи. Там, де поля, приватні будинки, де під стріхою можна облаштувати гніздо, а на полі поживитися зерном, пшеницею та озимою. І у свою чергу віддячити людям, знищувати шкідливих комах, які псують врожай.
Гусінь капустянка, яка перетворюється в чудових, може, ви бачили, біло-жовтих метеликів, вона чудово може псувати величезну кількість капусти. Яблунева плодожорка, біч яблуневих садів теж дрижить при поступі нашого хатнього горобця.
А якщо містяни все ж таки хочуть бачити горобців на вулицях, птахам потрібно створити умови, кажуть зооспеціалісти. Будувати більше годівниць, не обрізати до облисіння кущі та дерева і підгодовувати птахів зерном. І незабаром не счується, як зграї горобців знову щебетатимуть під вашими вікнами.